Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? Сьогодні ми вирушимо до Лондона тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, коли місто зіткнулося з однією з найтрагічніших екологічних катастроф у своїй історії – Великим смогом. Ця подія залишила глибокий слід у житті городян і змінила майбутнє британської столиці. З п'ятого по дев'яте грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року у Лондоні стався катастрофічний смог, спричинений комбінацією холодної погоди і викидів вугілля, спалюваного для опалення будинків. Дим, змішаний із туманом, створив густу завісу, яка огорнула місто. Це призвело до того, що видимість знизилася до кількох метрів. Тисячі людей почали страждати від респіраторних захворювань, почастішали випадки гострого бронхіту та пневмонії. На жаль, за різними оцінками, кількість жертв цього явища сягнула від чотирьох до дванадцяти тисяч осіб. Це стало справжньою трагедією, і багато сімей втратили своїх близьких. Повну версію цього відео дивіться на ютуб-каналі «День в історії».